Всім привіт! Марія повертається. Марія зробила собі таку трошки маленьку паузу в півроку. Але, ви знаєте, з весною приходить бажання щось трошки познімати, щось трошки вам показати. Тому радо вітаю вас, що ви долучаєтеся до перегляду цього відео. Так, я зразу перепрошую за мій зовнішній вигляд. На сьогодні на календарі 17 травня. <laughs> Та, 17 травня, а я як та капуста хочу закрутитися, завертітися, обкрутитися, тому що в нас на градуснику потепліло 17, ой, 17, перепрошую, 11 градусів. І ви знаєте, в нас тут багато чого помінялося за весь цей час, що я не знімала. А також у мене є багато відео відзнятих, я їх потихеньку буду закидати на канал. Буду, звісно, підписувати, який це був місяць, бо є ще з осені пару відео, які я таки не встигла. Ой, бурячок червоний в мене зійшов. Не встигла я викласти, не встигла змонтувати і на зиму закрила була канал. Але прийшла весна. Весна прийшла до нас вже, звичайно, давно. Я вже, чесно кажучи, в шортах тут ходила. Ну, але травень зовсім не радує нас теплом, заморозки, приморозки. В нас, слава Богу, нічого не померзло. Всі рослинки тьфу-тьфу-тьфу, померзли, в мене деревовидні піони померзли. Ну, тяжко їм дається це все, та й звичайні піони понабирали пупліхів, а ніяк не можуть відкритися. Сьогодні, чого я тут і чого я... <laughs> Сьогодні будемо садити помідори. Одним словом, я це буду робити вперше. Вчора я купила розсаду в нас на ринку. Купила я якогось принца, якесь око, малинівку купила. Ці два високорослі. І тому ця штампа, що в мене є на грядці, то якраз я тут їх хочу посадити. На сьогоднішній день вони в мене були в квартирі, вони трошки такі, знаєте, втомилися, підв'яли, але бабуся, жіночка на ринку, яка продавала мені розсаду, продала мені купу розсади. Це і помідори, і цибуля порей, і що то ще, базилік. Я зараз це десь маю все приткнути, я не знаю, де я це буду ткати, притикати, але може десь поміж цибульку запхаю базилік, я думаю, вони не посваряться. А на рахунок помідорів, то я хочу, сонце в мене ось там, <laughs> як є.
З цієї сторони я хочу посадити ті високорослі, а з тої сторони низькорослі. І щось вона мені ще запхала. Порей, базилік і томати. Але я прийшла додому і згадала, що я би ще хотіла перця. Ну, я думаю, то не проблема, аби було де запхати, правда? От. Появилися в мене нові рослинки, дивіться, яка в мене верба, тут я її прив'язала пакетом, і часник. Подивіться, який часник класний. Я вам це, звісно, все буду показувати, все буду розказувати, як тільки зможу. І дякую вам, що ви дивитеся це відео, і буду вам вдячна за коментар і підписку, тому що мені дуже важливий зворотній зв'язок. Марія йде щось робити. Надіну резинку на ті коси, бо воно зараз світа Божого не буду бачити. І надіну собі, як колись сказала моя бабуся, капузу. Капуза – це капюшон. І буду вам показувати рослинки свої. Помідори, помідори. Коротесенький, боже, вітер страшний. Коротесенький такий огляд моїх клумб. Одним словом, купила я клематиси, ну бо всі купляли, і я хотіла купити. Купила клематиси, посадила. Вони в квартирі в мене було пару днів і дуже дали в рості, ну десь сантиметрів 50. Я дуже перелякалася, щоб де часом вони не переросли, не здичіли, ну ви розумієте. І я їх посадила. Прийшов мороз, і воно все померзло. І я йому сказала: виживеш, будеш жити, не виживеш, на серматора. Так, чесничок мій, я його трошки підживила, але бачите, трошки жовтій, але такий, бачу, такий міцненький. То мені тато дав якийсь чесник, такий він масивний, великі головки. А це, дивіться, томати мої, бачите, я їх акліматизую. А це мій другий базилік, це мій другий клематис. І гляньте, гляньте, як воно доверху пішло. Тут стоїть мамин клематис, відвалилась, курка його десь відгризла була, і я його була посадила, я, здається, показувала в відео якомусь. Я його тако в горщик посадила і тако прив'язала, і воно, дивіться, живе, тут хтось пташка на нього накакуняла, ну то таке. І хотіла розмножити другий раз. Перший раз мені вдалося, другий раз хотіла розмножити лаванду, щось мені не пішло не так, але одна, дивіться, вижила. Живеш – живи, сміттячка. От. І ось тут, по краєчку я хочу посадити ті томати, тому що часник рано чи пізно скоренько вибереться, так? А томати ще можуть бути стояти, і вони, напевно, не будуть один одному заважати. Вода стоїть і гляньте, який в мене розмарин. Я його посадила, дивіться, маю такий горшок. Колись він в мене в хаті стояв, якийсь вазонок був у мене.
А потім мені не сподобалася <laughs> ця картина на цьому горшку, і я його в підвал віднесла і думаю, я хочу розмарин. І я посадила розмарин, йому то дуже добре, на зиму я його зможу заховати в хату, так, а літом поки що стоїть хай тут. Цибулька моя, дивіться, цибулечка моя. Так, давайте по цій грядці. Цибулька. Цибулька – це зимова. Перший раз садила на зиму цибулю. Ось тут в мене є, якщо гарно придивитися, я ж оце тішилася, це в мене бурячок зійшов. І ще щось, що я не пам'ятаю. І тут щось я не пам'ятаю. Пам'ятаєте, в мене ця клумбочка була буквою П. Купила собі в епіцентрі за дешево ось таке агроволокно. Посадила там, зараз я вам покажу, давно посадила. І я так тішуся, що воно зійшло. Дивіться. То фасолю мені хтось з'їв, треба подивитися, хто це їсть. Фасолька, там далі кріп. І ось тут напереді, ось видно, ось, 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 огірок. А там, он видно огірок, бачите? А там далі в мене кабачок ще є. Потім вам покажу. Дуже тішуся, як перезимували мої гортензії. Я зараз ними просто не налюбуюся. Сьогодні була на ринку, і там також продавали гортензії. Мої, тьфу-тьфу-тьфу-тьфу, мої гарніші, та наші найфайніші. Ось гляньте, як це. Які ці красиві. А ця, пам'ятаєте, минулого року вона в мене була, вмерла. Її хтось підпісяв, і вона вмерла. Так, оті, ось ці, оця така, ця така скромна дуже якась. І ця скромна, це якісь такі сорти скромні. Що це таке? Magic Fire. Magic Fire скромний, а оця, що спочатку біленька, потім рожевенька. Ну, дуже гарний кущ. Це дуже гарний кущ, це дуже гарний кущ. І я вам зараз покажу свою троянду. Пам'ятаєте, яка вона в мене була нещасна? Гляньте, яка вона тепер щасна. Гляньте, дивіться, які бутончики є красивенні. Я все заглядаю, щоб не було якоїсь вже живності там, розумієте? Бутончики є, нові прирости є, зараз почне щось лізти. Якась комашня почне лізти. Одним словом. А тут в мене були лаванди. Мокро їм тут, їм тут замокро. Дренажі в нас ще поки не зроблені. І я вдома у Львові викупила хости, пересадила сюди хости, вони трошки такі ніякі, але є. І цього року в мене в горшках були первоцвіти, вони вже в мене всі порозцвітали. Це дуже були гарні нарцисики, крокуси були. Он, дивіться, які ще якийсь запізнівший є, малесенький такий. Ну, одним словом, вони вже перецвіли.
Та й добре. От, навіть ось тут по лаванді видно, ну воно таке, господи боже ж ти мій миленький, того треба також викопати. Вона жива, вон, бачите, вона жива, я їй даю шанс, хай скористається ним. А оце три, а це три лавандина. Три лавандина. Три лавандина з однієї торгової точки. Цей живий, цей живий, цей вмер. Вмер, я вже дивилася його, ну, типу, зламала гілочку, а всередині, а може і ні. Дивіться, того щось таке живуче. Зараз я його спишу раніше. Ні, ну дивіться, сухе, немає зеленого, ані трошки немає зеленого. Ну, як вам сказати? Якось так, он, повикидала ті лаванди, треба їх на сміттячку викинути. І усе. Тож, дорогі мої, що будемо робити? Будемо садити помідори. Оце малинівка. Оце малинівка. Оце якісь там очі. Це цибуля порей. А оце збоку базилік. Я не знаю, що з того вийде. Може, щось і вийде. <laughs> Я би його покришила і до зупи дала. Ну і, звісно, варити сьогодні також будемо. А що ми будемо варити, я вам розповім вже пізніше. Так, що в нас є? В нас є грядка. Грядка є, купила я додатково ось такий мішок. Ґрунтосуміш універсальна. Хочу трошки підсипати сюди ґрунту, перемішати це все так, щоб була більш поживніша почва. Почва як буде? Ґрунт, одним словом, для помідорів. Ну і татусь має в мене курей, і він мені дав трошки їхнього посліду. Я його замочила вже давно, набрала водички, гарнесенько собі це все закалапуцькаю і буду садити помідори. Так, одним словом, просапала, підсипала земельки на цю сторону. Он зараз, до речі, сонце у нас вийшло. На цю сторону я посадила, яке там воно забула. Ага, малинівка, малинівку посадила. Казала мені пані 30 сантиметрів помідор від помідора. Добре. От тут в мене малинівка.
А на ту сторону я посадила ті високорослі, малинівка низькоросла. І я так думаю, через малинівку буду і на це перебиватися. Тепер в мене наступне питання є. Допоки вони ще маленькі, поки вони почнуть, я їх почну підв'язувати, чи можна їх тако косу підв'язати? Бо в мене ця штанга йде отак посередині. Можна тако їх косу прив'язувати? Чи не можна? Так, наступне. Я зараз пороблю ямочки, налию туди відстояної водички, температури нашого повітрячка. Гарненько втрамбую це все і тоді зверху ще підлию корочками. Так, то я десь бачила на ютубі, якийсь пан так показував. Так і зробимо. Потім, що ще думаю? І прийдеться мені це все діло закрити, тому що в нас ще цей тиждень буде дуже холода. Чи можливо було купити помідори вже, коли би була добова температура вища? Можна. Чому я купила їх зараз, не знаю. Так сталося, так склалися обставини. І тепер треба собі з ними заморочити голову. Ну, як вже є, розумієте? Тому починаю я робити лунки. Під кожен помідорик я їх тако, бачите, собі повиставляла тако, плюс-мінус через 30-40 сантиметрів один від одного. І буду я їх зараз садити. А, ще базилік треба десь. Базилік. А може в серединку та вон базилік запхати? Ні, я базилік там біля цибульки посажу. Там йому буде, я думаю, краще. І цибульку порей теж там посажу. Не посваряться. Коли ти гарно працюєш, тобі хочеться гарно їсти, так? Нова покупочка у нас для мангалу. Фу, купили нову пательню. Думали, яку взяти, яку взяти. Взяли чугунну. Взяли чугунну, бо хтось хотів смажених карасиків. Зараз нам сказали, її треба обсмалити в олії, прожарити так добре, щоб та аж олія згоріла, щоб стінки всі просмажилися, прожарилися і лишити ту олію. Одним словом, сьогодні будемо робити і рибку варену, і рибку жарену. Що з цього вийде, я вам, звісно, покажу.
Відео, де той пан розказував, що краще один раз ніби перелити помідори, ніж кожен раз лити по чуть-чуть. Тому що якщо лити по чуть-чуть, то корінчики будуть тягнутися до вологи. А якщо волога піде в землю, то корінчики також підуть в землю, що краще для помідорів. Тому розлию я зараз цих 10 літрів на ці всі кущі. Може, щось виживе. Також він казав, що треба це все замульчувати. Я, звісно, це все обов'язково замульчую. Можна соломою, цікаво, чи можна травою скошеною. Я десь бачила, що травою скошеною. Мульчую для того, щоб волога, боженько, цей вже геть вмер. Нічого, ми тобі даємо шанс, прям тебе на часник, часник тобі поможе. Травою мульчую, скошеною травою. Мабуть, треба буде собі соломи в тата набрати в селі, щоб це... Мені ще потрібно їх буде, то я ще лишу. А, в мене ще є водичка. На цей. Посажу цю цибульку порей. Вона така смішна, та цибуля. І базилік. Там в мене вже, я передумала садити її між цибулю, там так нема вже де садити. Я посажу її, базилік, посажу ось тут, поміж фасольку. Що за скотина її жере? Слимаки вже є, чи що? Посажу її поміж фасолю, а як десь Бог дочекати тих огірків, то я огірки буду собі щось тут, мабуть, зроблю якусь таку перелаз-перелаз, для того, щоб вона... Бо сюди огірки плелись, а не туди. Ну, я на це сподіваюся, де рукавиці. Мені тут скільки є базилічків в мене. І цибульку порей посажу також тут десь зараз. Я інколи на базарі купляю зелень просто їсти. Набагато краще <laughs> саджанці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Аби два прийнялося, правда? А, я йому вже зробила харакірі. Хрущ. Тут волого, до речі, гарно тут во. Може, то два в одну посадити, чи що? Колись, як посадили були, посіяли оце цибульку, бурячок, картоплю посадили. Обов'язково треба було когось штовхнути на цей город, щоб так покатулятися. І мав би бути того року гарний урожай. То було правильне рішення садити по два.
Йой, знову треба ще один рядочок десь шукати. Так, напишіть мені, хто садить порей з цибулю. Я її не то, що саджу, я її навіть не їм. Але якщо є яйця, то можна салатиками бавитись, правда? Натикала вже. Хай тепер попробує не виросте. Хай попробує. А я потім, знаєте, що зроблю? Я потім ті цибульки, що є біля тих, біля порею, я їх з'їм. Розумієте, я їх з'їм. І їм буде місце. Це не є проблема. Це не є проблема. О, Маруся молодець. Боже, спину тепер розігнути треба. Посадила, посадила і треба нові рукавиці. Це болото під тими нігтями. До речі, хтось мені писав, що можна перед тим, як лізти в грядки, взяти, пошкрябати сухе мило, і, типу, воно забивається попід нігті, а тоді вже йти собі грядки там. Так, мені ще треба це все обгорнути. Купила я біленьке агроволокно, і ми зараз зробимо тут дитина їсть зелену цибулю. Так тихенько прийшов з Кубою. І <laughs> смачного.
Добрий день.
Привіт, привіт. Але дивись, дивись, бачиш, я отут посадила, отут рядочок маленький, і там, бачиш, така тоненька цибулька.
Угу.
Бачиш, вон, отут є і там вон є.
Ось?
Наступний.
Оце, так?
Так, бачиш, там 5 штучок чи 4, бачиш?
Угу.
Оце не рвати його. Це інша цибулька.
Бо це багаті.
Це цибулька порей.
А тут було два.
Але не зривай всю, лишай хоч по одному такому. Добре? Ота чорна хмара не дає нам жити. Для початку ми сховались від дощу і поставили наш казан. Що у нас тут є? Що в нас тут є? У нас тут є. Ха-ха! Сьогодні в нас буде юшка. Так, далі помила, почистила, поламала спаржу, замаринувала рибку. Хотіли дуже сильно карасиків. Карасиків зараз нерест, тому карасики будуть після 10 червня, нам сказали. Ну, одним словом, картопелька я тут вже підготовила молоденьку, пошкрябала для ухи. Молоденький чесничок нарізала для спаржі. Що в мене ще є? Все готується потихеньку, там рибка починає закипати. Буде зараз бульйончик з рибки. А цю ми вже будемо смажити на нашій новій пательні, будемо її оприходжувати. Ну і, звісно, як же ж без українського виробника, до речі, рекомендую. Але не багато, так потрошки, щоб трошки настрій підняти собі. Ну, а в кого настрій так піднімається, то і не треба того. Одним словом, готуємо.
Це якийсь дурдом. Це реально дурдом. Щойно світило сонце. Знову прилізла отава хмара, і знову в нас дощ. І що ми робимо? Ми отако ховаємося від дощу. А там же смаколики.
Скільки в нас сьогодні було температурних режимів, чесно, я не знаю. Скільки разів падав дощ сьогодні, я також не знаю. Я втратила лік тому всьому, але я хотіла по одному зробити собі ту палатку, але вийшло по-іншому. Тако, підперла я ось так. Коротше, вкинула агроволокно через верх, зробила таку палатку. І щоб закрити оці дюрки, мені треба 3 дня, 3 дня мені треба пережити. І я собі отак, Сергій мені поміг, забив це все. Тут притиснули. 3 дня, 3 дня мені треба, щоб вони там собі спокійно пожили. На цю сторону аналогічно, попідпирала чим могла, квітами, водою, вазонками. Тут, до речі, це було одне таке велике полотно, і я його хотіла розрізати. Зараз я його ще тако дотягну. Я його почала різати, і в кінці до мене дійшло. Марія, не ріж. Марія, не ріж, бери тако через верх перекинь, і буде тобі свято. Одним словом, оцю дюрку зараз я натягну, а загалом буде в мене така палатка пару днів стояти. Я думаю, що нічого страшного не буде. Як могла, так вкрила. Головне, щоб мої помідори не померзли. А решта то фігня. Правда? Так. І трояндочка моя, Боже. Який раз сьогодні вийшло сонце? Мільйонний раз вийшло сонце. Дуже гарна трояндочка, божественна.